Добрий день. Сьогодні я знаходжусь в гостях у брата, і йому нарешті приїхав акумулятор. В такій коробці він приїхав, доставка новою поштою. Зараз розберемо цю коробку і подивимося, як він запакований всередині і взагалі, що там знаходиться. Так, так акумулятор запакований. Плівка, тут є в комплекті маленька інструкція. По бокам і зверху пінопласт. В комплекті з акумулятором йдуть такі два кабеля для підключення. Це кріплення для того, щоб можна було повісити на стінку. Це кабель для з'єднання з інвертором, для кріплення на стіну. Це кабель заземлення. І ще один кабель. Так, достали ми акумулятор з коробки. Так він виглядає. І спочатку пробуємо його включити, чи він взагалі працює. Так, тут є кнопка включення. Так, кнопкою Enter заходимо в меню інформації. Дивимося на заряд, показує 52,76 вольта. Також, якщо подивитися знизу, тут є розділ температури. Показує температуру по кожній комірці. Виходимо. Тепер у нас є ще розділ, який показує заряд по кожній комірці. 3,298 тисячних. Ну, тільки остання була трохи відрізнялась. 16 32,96, а всіх інших 32,98. Тут cell capacity, що у нас тут знаходиться? А показує, що заряджено на 51%. Так, ну, відгуки багато пишуть, що там можуть бути беушні ячейки, тому зараз спробуємо зняти кришку і подивитись, що знаходиться всередині. Ну, ось так виглядають ячейки зблизька.
Тут йде два кабеля. Мабуть, це термодатчик. Отак накладено герметики. Це ще один термодатчик, мабуть. Все. Так, ще герметик. Ну, якісь залишки клею, чи що це таке? Зараз заміряємо напругу на ячейках. Будемо міряти по дві штуки. 6,6, 6,6, 6,6, 6,6, 6,6, 6,6, 6,6, 6,6. Ну, в принципі, однаково.